Всім добрий день. Верніше, вечір добрий. Я, як бачите, на заводі. Думаю, бистренько до вас вийду, поки в мене трохи перерыв, поздороваюся з вами. Вчора, короче, не вийшла до вас, прийшла додому після суток і все. Забулася за вас. Та я, якщо чесно, заморилася. Хотіла віддихнути. Цілий день, короче, віддихала з чудиками своїми. Трошки сюди зайду, щоб мене там не бачили. Хоча воно і не видно вам буде, ну хоч отак. В общем, вчора, да, я ж кажу, цілий день віддихала. Прийшла з роботи, прийшла, за чудиками убиралася, поки туди-сюди. В общем, трошечки вчора відпочивала. А сьогодні вийшла сюди ось. Вже, правда, в мене ще одна годинка осталась роботи, і все. І я додому йду. Слава Богу. Вже на вулиці темінь така. Буду зараз йти додому, опять на темно. І якраз в мене світло буде виключено, ну, по нашому кварталу. Дома не буде світла опять до 10 годин ночі. Так що буду в потёмках опять сидіти. Так, в общем, я дивлюся, що вже время. Пішла я, дороблю свою годинку і буду вже йти додому. О, слава Богу, я вийшла. Вийшла. Іду додому. Тут даже свет світе, на удивление. Сьогодні даже на удивление по території завода світло горить. А то постійно я йду, постійно темно. Приходиться чи на темно йти, чи підсвічувати фонариком. Так що сьогодні щось не знаю, що це на них нашло. Так, тут світиться, зато дома немає, мабуть.
Які писали в інтернеті. Ну нічого, якось перебуду. Ще хочу швидше додому піти, бо щось мені Оскар не нравився з утра. Щось йому погано було, навірно. Чи щось не те з'їв, щось я його хотіла покормити з утра, ну, всіх хотіла покормити. Ну, він не їв чогось. Попробувала живіт, а живіт якийсь напружений був. Не знаю, хоч би з ним все було хорошо. Він же ж як бешений, все йому мало. І Мілину порцію їсть, і Тьомину. Коротше, уплітає за всіх. Так що спішу быстренько додому подивитися на нього. Що я їй казала, у нас в кварталі темно, бачите? Да, підсвічую я фонариком. Оце отак виживаємо. Да, темень, темень. Сейчас біжу до зайок. Вообще хоть глаз выколи, если даже без фонаря йти. Вообще нічого не видно буде. Тільки приходиться підсвічувати. Так. Темно. На ключ домофон. З домофона не надо. Так, открыть можно. Все, бачите, тут рядышком завод. Раз і я дома. Я дома вже. Хорошо так, що не надо їхати нікуди. Так. Сейчас. Так, нікого немає. Нема.
Сейчас, зайки. Так. Заждалися мене вже. Мої хороші думають, де вона круглі сутки і днями, і ночами пропадала. Сейчас, мої хороші. Так. Все, сейчас открываем. Сейчас. Ку-ку. Що ви тут? А? Хазяйничаєте, да? Хазяйничаєте? Скажи, мамка, де ти опять пропадала, а? Де ти пропадала? Скажи, пожалуйста. Ну що, де пропадала? Работала. Ужас, повитягували вещи. Це ж двері відкривають і витягають мені все оттуда. Ой, надо хоч двері закрыть. Закрыть двері надо. Так, все. Все, мої зайки. Все. Ой, слава Богу, я дома. Неужели, да? Скажи, явилась. Не запилилася, да? Тьома. Ну, я так дивлюся, Оскар нормально себе чувствує. Сейчас подивимося. Сейчас я переодінусь, роздінусь. Та, в принципі, сейчас я поставлю на полочку телефон, поверну до себе. Подивимося зараз. Ой, нічого не видно. Я ходила, короче, в спальню за лампою отой круглою. Сейчас я її хочу включити, щоб вам було видно. Сейчас, ще ж треба тут кнопку нащупати. О, все. Нащупала. Сейчас. Так, оце невдобно. Так, сейчас, мої хороші зайки, сейчас. Вони ж ще в мене голодні. Зараз треба розбутися якось. Ой, все. Ужас. Не знаю даже, куди цю лампу пристроїть. Може, отак, щоб було удобно. Ні, так не буде видно. Це хорошо, що в мене хоч така лампа є. О, отак буде видніше. Зараз я зніму курточку.
І попробую зловити Оскара. Оскар, де ти? Іди сюди. Оскар. І ще нічого не видно. Оскар. Де ти? А, іди сюди. Це ти? Іди до мене, іди, мій хороший, іди. Іди, мій хороший. Блін, це Міла. Ужас. Я перепутала, короче. Думала, що це Оскар. А де ж Оскар? Тільки ж був ось тут в коридорі, а? Оскар. Де ти? А, ось він на стульчику сидить. Ой, господи. Ось. О. Ну, вроде бы так нічого. Нормально себе чувствує. Вже живіт не такий напружений. Навірно, сходив в туалет. Чого він з утра не захотів їсти? Я що то рибку свіженьку вчора ж заходила в магазин, купила салаку морожену і сразу поставила варитися. І сьогодні їм теж дала. Намісила вместе з хлібчиком. І він навіть не хотів притрагуватися. Не знаю, що це було таке? М? Що це таке було з тобою сьогодні, а? Оскар, ти мене так не пугай. Зайчик такий. Зайчик. Да, от що робить без світа, а? Що без світа робить? А я вчора, короче, поставила, ну, вірніше, не поставила, а виложила з морозилки серце, оте, що говяжье я купляла на днях. І розморозила. І хочу оце сейчас, наверное, приготовить. Ну, хоч отак буде світить, та хочу стушить на сковородці. Со сметаною, з цибулькою. Ну, я, як всегда, обычно готовлю. Я люблю все со сметаной. Да? <laughs> Ти, Оскар, слухаєш, да, мамку? Слухаєш, да? Мальчик мій, хлопчик. Ладно, короче, пішла я переодіватися. Приведу сейчас себе в порядок і цих же ж надо кормити і надо собі серце приготувати. Так, ну що, я вже на кухні. Собираюсь готовить серце. Сейчас його хочу промити.
Наверно, весь я його не буду жарить чи тушить, а, наверно, на половинку розділю на дві частини. Ось, бачите, яке сердечко. Звісно, воно затемнене, погано так видно, ну хоч отак. Як єсть. Ой, а ці прям чують же ж запах м'яска. І все, і їм теж подавай. І подавай їм теж. Сейчас я, короче, розділю на дві частини, як і казала. І поріжу на квадратики, ну, на кусочки такі невеличкі. Так. Тут і жирка багато бачу, що можна і без олії обійтися. Воно в своєму жиру зготовиться. А там я добавлю сметанки в конце, і буде смакота у мене. Да, мої зайки, чуєте м'яско, да? М'яско чуєте, мої хороші? Сейчас і вам теж достанеться. Не знаю, конечно, чи стоїть ділити, чи не стоїть. Сейчас я подивлюся. Сейчас я буду кидати на сковородку, що в мене буде як на сковородці. Если маловато, то, конечно, придется еще резать ту часть. Да, мої хороші, да. Да, мої зайки, сейчас мамка приготове. І вам теж достанеться сердечко. Да, люблю серце, оце, легені люблю. Ну, печенку так. Можна, но не дуже. Говяжья печень, вона якась жорсткувата, мені кажеться. Я люблю курячу купляти. Вона більш така м'якенька. І теж все готовлю в сметані. От мені дуже нравится в сметані. Цибулька, сметанка. Ну, хто хоче, морковку додає. А я можу без морковки. Главное, щоб побільше цибулі було. І все.
І тоді така смакота. Оце ж я і свій делікатес так готувала. Ну, то, хто мене дивиться давненько, ото я готувала з грибочками, спаржевою фасолью. Потім що в мене там іще було? Кабачки. Ну, це літом я готувала. А ось недавно, що я готувала делікатес. Грибів вже ж не було, були ото кабачки. Не пам'ятаю, спаржева фасоль була чи не була. Ну, в общем, добавила я ще туди кукурузу. Ну, це ж цибулю. Да, дуже смачно вийшло. Делікатес смачний. Оце зараз і серце хочу так приготувати. Зараз добавлю цибульки, посолю приправкою і потім уже в кінці добавлю сметани. Трошки в сметані потушу і серце готове буде. А зараз серце якби в собственному соку приготовиться, чуть-чуть типа повариться, піджариться і дальше буде остальне кидати. Та, наверное, хватить. А друга половинка буде на потом. Все, якраз я порізала нормально на сковородку. Буде мені що на тормозок брати. Якраз завтра візьму на завод собі поїсти на обід. Делікатес такий. Ще, звісно, мені баранина нравится. Ну, це ж говядина, баранина дуже нравится. Це що, тривога почалася? Ой, я думала, що нічого вже не буде. На тобі, це починається опять. Читала новини, що сьогодні ночі опять будуть нас атаковувати. Опять буде масована атака. Ой, коли це вже все закончиться, а? Ні кінця, ні краю нема цього.
Ну, це ж, пожалуйста, вже ночка наступила, і все, і починається. Опять 25. Все, я порізала серце. Хочу сейчас включити газ. І хай вона в мене вже починає готуватися. Зараз трошечки воно піджариться, повариться в собственному соку. І потім буду все остальне кидати. Серце моє вже зготовилось. Так що, мабуть, буду я виключати і насипати. Сейчас насиплю і вам покажу з тарілочки. Так. Смачно так пахне. Дуже смачно. Цибулька прям придає запах смачний. Ну, если хто любить, можна чесночка сюди добавить. Ну, це все на любителя робиться. Вкуснятина. Так, все, насипала, короче. Не знаю, видно вам чи не видно, ну ось отак от. Сейчас буду сідати пробувати. Так, сейчас я вас поставлю на стол. О, отак. О, Тьома сидить на подоконнику. Сейчас надо ще якось свет настроить, щоб було видно. О, так буде хорошо видно, да? Так. Берем вилочку. Так. Все. Я, короче, буду їсти поки без хліба. Хочу так посмакувати. Гаряче, наверное. Це Тьому не видно, да? Заслонила.
Ці ж вже понаїдалися і не скачуть мені. Отак би вони б тут всі втроєм в рядочок на подоконнику сиділи і висматрювали. О, Міла прийшла. Ну, я їх покормила. Опять намісила рибку з хлібом. Оце зараз остине, їм теж дам по кусочку. Смакота яка. Ось, бачите? Цибулька, сметанка. Дуже добре. Смачного вам. Хто куша. Оце об'їдення. І жирок тут смачний такий. Так, хто це до мене пригнув? Тьома, це ти? А Тьома такий став прям такий, як медведь такий упітаний. Щось він поправився. Да, Тьома? М? Щас, зайчик. Угу. Остине, бо воно ж гаряче. А чого Оскар нічого не просить? Оскар, а ти де? Я так привикла, що вони отут вокруг мене кружляють. А це все, понаїдалися. Наїлися, да, рибки? Вкуснятина прям. Да, Мила? Настоящее мясо. Ну, ты, Милуня. Милуня моя. Сейчас остине, кажу, і дам. Да? А в нас усе відбій був, слава Богу. Та поки спокійно. Будемо надіятися, що ночка буде спокійна, без тривоги.
Міла, я знаю, що ви хочете це. А ось і Оскар прийшов. Я думала, він так і буде сидіти на стульчику. А він тут як тут. І Тьома теж ось підкрадується. Ладно, в общем, я буду отключаться. Сейчас я їм тоже приготовлю, це поріжу на мелкі кусочки. Та, в принципі, вони і так з'їдять. Сейчас їх теж оце цим делікатесом покормлю. І все. Сама доїм цю вкуснятину. І будемо вже віддихати. Хоч би ночка була спокійна.